Система Термодім, крім унікальних показників енергозбереження, має ще низку переваг, однією з яких є можливість здійснення робіт зі зведення стін при негативних температурах до мінус п'ятнадцяти градусів Цельсія. Добавка в бетон або як будувати при температурі до мінус п'ятнадцяти. При мінусових температурах для приготування бетону необхідно додавати спеціальні протиморозні добавки або антифризи. Це дозволяє працювати навіть при морозі до мінус п'ятнадцяти градусів. На нашому об'єкті ми використовували добавку три в одному, яка поєднує функцію антифризу, пластифікатора та прискорювача затвердіння. Завдяки цьому бетон швидше твердіє і зберігає всі свої характеристики. Важливо обирати добавки, які підходять саме до вашого типу робіт. Радьтеся з постачальником будматеріалів, щоб обрати найкращий варіант. Заливка бетону. Як захистити замки блоку від бетону? При заливці бетону в термоблоки важливо уникати попадіння розчину в замки, аби не ускладнювати подальший монтаж і запобігти пошкодженням. Є багато способів захисту. Один з них – використання звичайних дощок, які укладаються зверху. Також можна використати обрізки гіпсокартонного профілю або П В Х труби, розрізаної вздовж, або ж спеціальну металеву лійку. Обирайте зручний спосіб для вашого проекту. Труби в стіні. Чому варто це зробити заздалегідь? Щоб зробити стіни зручними для монтажу інженерних мереж, рекомендуємо ще на етапі зведення встановити вентиляційні або каналізаційні труби всередину стін, які не нестимуть основного навантаження. Завдяки цьому труби не псуватимуть естетичний вигляд приміщення, не займатимуть зайвий простір і не створюватимуть проблем під час розстановки сантехніки чи інших елементів інтер'єру. Арматура. Як забезпечити міцність конструкції? Армування – це важливий етап, від якого залежить надійність вашого будинку. Встановіть по одному арматурному каркасу в крайні до отвору комірки термоблоків у місцях, де будуть віконні або двірні прорізі. Крім того, не забудьте проармувати верхню горизонтальну частину отвору. Також перед заливкою бетону обов'язково армуйте всі кути будинку. Це додасть конструкції міцності та захистить від деформації. Термоблоки як термос для бетону. Будівництво взимку потребує особливого підходу до збереження тепла всередині конструкції. Наша компанія додатково надає спеціальні пінополістирольні заглушки. Вони вставляються у верхню частину термоблоків після заливки бетона, щоб захистити його від впливу низьких температур та опадів. Це створює ефект термоса. Бетон зберігає тепло і набирає міцність навіть краще, ніж у літній період. Це проста, але дуже ефективна деталь, забезпечує надійний результат у будь-яку погоду. Будівництво взимку – це виклик, але з правильними матеріалами та технологіями цей процес стає простим та ефективним. Головне – дотримуватись правил. Це зробить будівництво можливим і продуктивним у будь-яку пору року. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нами в соціальних мережах, щоб отримувати більше корисних порад та новин.